Привіт усім! Сьогодні в вашій увазі розпаковка та короткий огляд газового котла АТОН 7Е. Так от, що ж поставляється в комплекті з ним? Перша коробка – це димоходна частина. Димохід складається з вітрозахисту та двох труб забору повітря та відведення відпрацьованих газів. Ну і безпосередньо саме розпакування. Потужність котла 7 кВт, це приблизно на 70 квадратних метрів опалювальної площі, ну, звичайно ж, при стандартній висоті стелі. Запакований у коробку із гофрокартону. Достатньо якісне пакування, всередині містить ще й поліетиленовий пакет, який захищає його від потрапляння пилу. Всередині маємо гарантійний талон від виробника та інструкцію з експлуатації, яку я, як завжди, наполегливо рекомендую вам прочитати.
А ви не забувайтеся ставити лайки, якщо це відео для вас корисне, та, звичайно ж, підписуватись на канал. Це дуже позитивно для його розвитку та буде сприяти створенню наступних відео.
Етикетка зі специфікацією продубльована на самому котлі, так і на пакуванні. Сам котел має невеликі габарити, маса орієнтовно 30-32 кг. Встановлена автоматика Євросіт містить поворотний селектор та безпосередньо клавішу запалювання. На правій бічній панелі бачимо оглядове віконце та заглушки правого виходу. Також патрубок підключення до газової магістралі під стандартний газовий шланг. На задній панелі отвір димоходу та повітрязабірника, а також петлі кріплення до стіни. На протилежній стороні бачимо також лівий вихід, також заглушений. Кріпиться кожух котла спеціальними гвинтами, які при потребі можна зняти. Також бачимо термометр робочої температури.
Клавіша запалювання працює на п'єзоелементі, який не залежить від наявності електромережі. Автоматика має режим захисту і не починає подачу газу на основні пальники, поки система не прогріється до визначеної температури. Утримуючи положення фітіль протягом декількох секунд, поки не прогріється спеціальний термодатчик, після чого, відповідно, перемикається повертанням коліщатка селектора в відповідний режим роботи. Заглушки при потребі можна переставити з правої сторони на ліву, а також при монтажі знадобляться спеціальні перехідники для того, щоб приєднати трубу відповідного діаметру до самого котла. Автоматика надійно прихована зовнішнім захисним кожухом, все надійно закріплено. Внизу бачимо оглядове віконце. На задній частині містить петлі для кріплення його анкерами до стіни, в нижній частині містить опори для встановлення його на підлогу. Відповідно до схеми в інструкції, розміщується на опорах напольно, до стіни фіксується анкерами. Хоча можна трошки заморочитися і встановити його в підвісному режимі, що я в принципі і зробив, але в даної моделі є передбачений варіант встановлення його саме в підвісному режимі. Уточнюйте це перед покупкою. Димохід встановлюється на двох шпильках та три опори для кріплення труби воздухозабірника, який також ущільнюється азбестовим шнуром. Діаметр труби великий, тому отвір в стіні буде суттєвим. Ось так виглядає котел уже з приєднаною трубою повітрязабірника та димоходу. А ось так виглядає котел без кожуха, уже встановлений на стіні. З лівого боку заглушки на льон. Отвір в стіні навколо димохода ізольований цементним розчином. Котел закріплений до стіни великими надійними анкерами, які здатні витримати суттєве навантаження. У нижній частині встановили додаткові опори, саморобні кронштейни, виготовлені із надійного міцного профілю, за допомогою яких все-таки вдалося закріпити котел достатньо надійно та міцно.
А ви не забувайтеся ставити лайки, якщо це відео для вас корисне, та, звичайно ж, підписуватись на канал. Це дуже позитивно для його розвитку та буде сприяти створенню наступних відео.
Встановлено перехідники на трубу 25, група безпеки, кран, також гофрошланг для газової магістралі, ще один перехідник, кран, циркуляційний насос, розширювальний бак, все надійно та компактно облаштовано. Якщо у вас виникають якісь запитання або, можливо, пропозиції, яке відео на дану тематику можна було б іще зняти, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.